Чи може суд зобов'язати пенсійний фонд призначити пенсію? Призначення пенсії покладено на суб'єкта владних повноважень. В нашому випадку цим займається саме пенсійний фонд. Але у випадку найкращого захисту ваших інтересів суд може вийти за межі повноважень. Наприклад, якщо ми декілька разів оскаржуємо рішення Пенсійного фонду про відмову в призначенні пенсії стосовно одного і того ж самого клієнта, Пенсійний фонд повторно розглядає заяву про призначення пенсії з урахуванням рішень суду і знову відмовляє, то в такому випадку, і ця відмова є незаконною, ми знову ж оскаржуємо рішення Пенсійного фонду, і в такому випадку суд вже може вийти за межі повноважень та визнати рішення Пенсійного фонду протиправним та зобов'язати саме призначити пенсію. Таких рішень небагато. В моїй практиці я оскаржую рішення Пенсійного фонду з 2017 року. Такі рішення є. Так, дійсно, їх, як я сказала, небагато, але вони трапляються.